Дізнаємось, у чому ж допомагають наші гості своїм рідним. Перед вами з'являтиметься зображення. Потрібно відповісти, хто зазвичай допомагає займатися цією роботою рідним. Дмитрик чи Даринка? Матусі допомагає мити посуд Даринка. Батькові допомагає мити машину Дмитрик. Поливають квіти Даринка та Дмитрик. Допомагає робити вироби з дерева Дмитрик. Допомагає варити їжу матусі Даринка. Допомагає ремонтувати машину Дмитрик. Молодці, малята! Ви справились з цим завданням. Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття. До нових зустрічей!